Чому не можна вводити цефтріаксон в домашніх умовах на прикладі історії знайомого судово-медичного експерта? Коли я маю на увазі цефтріаксон, це парентеральний антибіотик. Це означає, що він вводиться або внутрішньом'язово, або внутрішньовенно. Парентерально це значить не через рот. Бо ті антибіотики, які ви приймаєте через рот, вони відносно безпечні в плані гострих алергічних реакцій, таких як анафілактичний шок та набряк Квінке. Коли ми кажемо про ін'єкційні антибіотики, то в першу чергу ми боїмось їх виникненням таких реакцій. І, власне, історія в одному селі. Пацієнту по телефону був призначений цефтріаксон внутрішньом'язово. Значить, хлопчику десяти років, старша сестра, якій вісімнадцять років, розчинила цефтріаксон, зробила самостійно ін'єкцію внутрішньом'язово, можливо, вона була медичною сестрою, там студентом. І швидка не встигла доїхати, тому що у хлопчика розвинувся анафілактичний шок, ну і, відповідно, летальний випадок. Саме тому цефтріаксон заборонений для введення в домашніх умовах, в амбулаторних умовах, там, де немає поруч лікаря, який зробить венозний доступ і надасть допомогу при гострій анафілактичній реакції. Саме тому цефтріаксон та інші е, системні антибіотики повинні вводитися в умовах стаціонару. Це одна причина. А друга причина – це та, що ми зберігаємо цей антибіотик як групу резерву, і ми боїмось антибіотикорезистентності, тому як перша лінія цей препарат не призначається ніколи. Це має бути зважене рішення, консиліумне в умовах стаціонару. Будь ласка, шановні лікарі, дотримуйтесь протоколу, а шановні пацієнти, ви не призначайте і не приймайте антибіотики, призначені по телефону і введені не в присутності медика. Будь ласка, поділіться цією інформацією. Я вас попередив, застеріг для того, щоб зберегти комусь життя і здоров'я.